Коли створювався цей проєкт багато років тому, головна ідея була оживити історію, повернути прізвища відомих українців в міський простір Києва, показати, що вони були живі, класні, що вони переймалися чимось, і що вони були дуже щирі, дуже любили наше місто, дуже любили Україну. Якщо говорити про театралізовані екскурсії загалом, так, чим вони відрізняються від звичайних традиційних екскурсій, то спільне те, що там теж є екскурсовод, який не дає вам загубитися в просторі і часі, але його розповідь поєднується з відтворенням певних фрагментів театралізованих на локаціях, які з цим пов'язані. Це можуть бути або спогади, або твори художньої літератури, адже Київ надихав багатьох письменників, і вони описували і своє життя в нашому місті, і присвячували Києву свої прекрасні твори. Серед найвідоміших, напевно, рекордсменів, хто писав про Київ, це Нечуй Левицький. Він точно може вважатися одним з найбільш плідних письменників, хто жив і писав про наше місто. Якщо ми говоримо вже про 20-ті, 30-ті, то це, безперечно, вже зараз культовий Підмогильний. Але є такі люди, хто ніби писав спогади, це не художня література, але чиї спогади можна читати як художню літературу. І Олександр Кошиць, безперечно, з таких людей. Коли ти читаєш його спогади, ти читаєш ніби просто художню книжку, де описуються розваги, дозвілля, пригоди, переживання, повсякдення. Коли ми почали цей проєкт розкручувати спочатку, це була група моїх колег і студентів, але з часом до нас просто почали звертатися наші знайомі, що мені було дуже приємно, а вам випадково не потрібні там торговки на Житньому ринку. Але люди почали цікавитися. І насправді багато хто думає, що зараз усім керує комерція і фінансова вигода, але ні. Для багатьох людей важлива якраз історія про те, щоб донести певні факти нашого минулого, розповісти про діячів, які були забуті довгий час, і зробити це красиво, жваво, зробити це отак щиро. Тому і студентів, і людей, не дотичних до нашого університету, завжди приваблювала оця щирість, відгукувалася їм так, оці цінності, спроби відновити, відтворити фрагменти нашого минулого, які довгий час були в забутті. Ну і, напевно, цей момент з естетикою певною, вдягти костюм, відчути себе людиною іншої епохи, або почитати спогади, які писалися 100, там, 150 років тому, поміркувати над тим, як мислили ті люди, спробувати подивитися на історію, яку ми вчимо по підручникам, очима людей, які жили в той час. В нас були екскурсії. Я сподіваюся, що ми їх будемо далі розвивати. Ідеї, втілення яких належали студентам. Я завжди надихалася абсолютно такими ініціативами. Порада, напевно, для всіх, і порада, яка працювала в першу чергу для мене, як не загубитися, не злякатися на цих перших кроках, має бути, напевно, дві складові. Це цінність, яку ти сам вкладаєш в свій проєкт, для чого ти його робиш. Тобто та ідея, та історія, яку ти хочеш розповісти, чим вона цікава, цінна. І другий момент, ну, якщо ти геть переляканий, ще така ідея, роби переляканим, нічого страшного. Але це знайти однодумців, людей, яким так само буде це відгукуватися. І в цій синергії набагато легше, веселіше робити будь-які навіть трошечки, здавалося б, ну не навіжені, але сміливі <laughs> проекти.